Лише двісті десять гривень за класні жіночі велюрові кофти від якісного, стильного, сучасного бренду Aldi. Уявіть, лише двісті десять гривень. В лоті їх буде аж дев'ятнадцять різних розмірів, різних кольорів. І ціна лоту три тисячі дев'ятсот дев'яносто гривень. Ось так виглядають вони в пакуванні, бо такого бордового гарного кольору. Розміри ес ем ель більш точно пропишу. дев'яносто чотири елас-, полістер, шість еластан і обов'язкова сертифікація. Вони зроблені з якісних барвників та матеріалу гіпоалергенні. Показую в розгорнутому вигляді. Ось такий варіант. Це те, що я показувала, е, бордо. Капюшон. Дивіться, будь ласка. Далі зіпка, якісна фурнітура. Ось так виглядають. Якщо нема пакування, будуть ось такі бірочки. Далі показую кишеньки, манжетики і на рукавцятах манжетики. Вони дуже-дуже-дуже приємні до тіла. Показую далі. Може бути ось такий варіант, це бірюза. Тут іде просто воріт, стоїчка, зіпка і без кишеньок з манжетиками. Далі є ось такий сіренький варіант. Тут трішечки відлічається сам е, матеріал, тут такими ромбиками йде він. Також зіпка і обов'язково буде капюшончик і ось такі стрічки, подивіться. Цей такий менш плотніший. Далі ось цей дуже гарний колір. Зараз буду показувати, я дуже люблю такі кольори. Ага, тут іде напівзіпка. Ой, дивіться, дуже гарний і стильно виглядає. Так, швиденько показую чорний і блакитний. Ось такий може бути чорний, укорочений варіант. Далі ось такий може бути рожевий варіант. Взагалі він трошки як розлітаючка. Наскільки до деталей все продумано. І ось такий, показую, блакитний варіант може бути. І давайте ще зелену покажу. Ось така зелена. Дуже гарні взагалі кофтинки, різні, різні розміри. І двісті десять гривень за одиничку – це дуже солодка ціна. Для того, щоб замовити цей лот, звертайтеся до наших менеджерів, їх контакти ви знайдете під цим відео.